Великодня виставка унікальних писанок-мальованок, привезених з Добропарку на Київщині, триває в Ужгороді. На площі Шандора Петефі розмістили два десятки експонатів, уцілілих після російських ракетних обстрілів.
Взагалі, дані писанки – це витвори мистецтва, їх розмальовували художники із усієї України. Таких писанок, мальованок було понад п'ятсот вісімдесят до моменту військових дій і до війни, яку розпочала Російська Федерація. На жаль, вціліло буквально до близько ста писанок. Частина з них зараз знаходиться на виставці в США, а двадцять писанок, які вціліли, на них є навіть сліди ракетних обстрілів, деякі трошки почорніли від пожежі, привезено двадцять, у кількості двадцять штук. На писанках, як ви можете подивитися, зображені і е, наші воїни, герої. Також е, писанки розфарбовані на церковний мотив, е, зображені ангели, а також наша народна творчість, народне мистецтво, все, чим пишається український народ, наша культура і наші традиції.
Під час відкриття виставки писанок також провели низку заходів для діток. Малеча мала змогу приєднатися до різноманітних майстер-класів з розпису писанок, виготовлення великодніх композицій, вітальних листівок тощо. Допомагали найменшим педагоги місцевих шкіл.
Сьогодні ми презентуємо техніку виготовлення писанок сучасними оздоблювальними матеріалами, стрічками, нитками, бісером. Зараз я виготовляю мотанку стрічками. Ця техніка нетрадиційна, так, сучасна. І для таких маленьких діток складна у виконанні, тому в мене є помічники, які допомагають їм. Але оскільки це дуже яскраво, це дуже актуально зараз, і кожен має можливість навчитися опанувати і прикрасити свої кошики, свою оселю перед таким гарним, чудовим, світлим святом Великодня.
Це мої дітки школи лідерів, мої вихованці, гуртківці, які сьогодні зі мною представляють такі техніки, як мальованка. Ну, відповідно, я працюю над іконописом, квілінг, зернівка, бісерка, драпанка і трав'янка. Такі техніки ми сьогодні представляємо.
Дітей захід зацікавив, об'єднавши десятки охочих власноруч створити писанку для свого великоднього кошика.
Я представляю писанку з техніки зернівка. Я роблю із рису, гречки, льону, кунжуту, ем, вівсянки.
Ми е, малюємо е, фарбами Або е, коли намалювали воском, тоді кладемо такі от баночки, там, де кольорова вода, та вони там розфарбовуються.
Загалом виставка врятованих писанок з Київщини триватиме до сімнадцятого квітня. Відтак побачити її зможе кожен охочий.